Відпочинково-оздоровчий комплекс Опака. О, вітаю. То є хазяїн Опака. Мангали. То можете прийти собі і на мангалі пожарити шашлики. Ось тут вже все є. Берете дрова і жарите шашлики. О, значить. А це такі альтанки бази відпочинку. Написано, що зарезервовано. Так. І такі альтанки є кругом бази відпочинку Опака. Значить, як тут красиво. Дивіться, там такий димок з ресторану йде. І все. Тут навіть шашлики вже жаряться. Оце всі котеджі такі. Тут поселяються люди і відпочивають собі в горах. П'ють медовуху. Такі гори красиві. Шановні друзі, дуже просимо вас, не проходьте мимо нашого YouTube каналу «Кузня Щастя» і підписуйтесь на наш YouTube канал, і ви будете завжди у курсі новин YouTube каналу і нашого красивого відео. До побачення, до нових зустрічей!